Сер, ворожі літаки за дві хвилини від цілі. Кинджали за хвилину від цілі.
Ну ж бо, Рустер, мчи або загинеш.
Народ, ми у вас на хвості! Треба летіти швидше! Якщо не пришвидшимося, ворожі літаки чекатимуть нас біля цілі!
Скажи щось, тату. Ну ж бо, синку, ти зможеш, не думай, а дій.
Трясця, Рустер, не так швидко!
Так, синку, так. Гаразд, уперед.
Вау, Рустер, легше!
Сер, кинджал два з командою.
Знищте цілі, повертайтеся.
Тридцять секунд до цілі. Боб, перевір лазер.
Повітря, земля, перевірив! Код один шість вісім вісім перевірено! Лазер готовий!
Обережно.
О, дідько, чорт!
Мейберг, ти зі мною?
За тобою!
Фенікс, приготуйся до зльоту.
Кинджал три, на поготові.
Зліт через три, дві, одну. Покажи мені ціль, Боб.
Кинджал три! Приготуйтеся, Мел!
Давай, Боб, давай.
Приготуйтеся! Так, вдалося!
Ціль виявлено. Скидаю бомби.
Ми влучили! Точний удар!
Це диво номер один.
Кинджал два, статус! Майже на місці, майже на місці! Фанбой, де лазер?
Рустер, з лазером проблема! Чорт! Збій, збій, збій!
Швидше, часу обмаль!
Зараз, зараз! Ну ж бо, фанбой, наводь!
Часу нема, спробую наосліп.
Рустер, наводжу, наводжу!
Ніколи, відлітай!
Рустер, чекай!
Скидаю бомбу, скидаю бомбу!
Точно в ціль! Точно в ціль!
Диво номер два. А зараз кут труни.
Це ще не кінець! Ворожі ракети! Радар б'є тривогу! Ракета! Фенікс вправо!
Аварійне скидання! Кинжал три, оборона!
Ще одна!
Кинжал один, оборона! Рустер, статус! Господи! Ракета! Ракета!
Бери вправо, Пейбек! Беру вправо! Господи, бачу їх! Рустер, позаду ракета!
Контрзаходи! Ухилився! Кинжал один, оборона!
Скажи щось, Боб!
Бери вправо, Фенікс, вправо! Мев, зліва, зліва!
Рустер, ще дві позаду! Кинжал два, оборона! Пейбек, попереду ракета!
Кинджал чотири, захист! Рустер, позаду, зліва!
Скажи щось, Боб!
Позаду нас!
Кинжал два, оборона! Фенікс, бери вправо!
Бачу, бачу!
Кинжал два, оборона! Чорт, я без ракет! Рустер, ухиляйся, ухиляйся! Я не можу, вони летять на мене! Мев, ні!
Кинжал один підбили! Повторюю! Кинжал один підбили! Меверік падає!
Статус! Його хтось бачить? Хтось його бачить? Кинжал один, відповідайте!
Я не бачив парашута!
Треба повернутись!
Бачу ворожі літаки. Окрема група. Рекомендовано курс на південь. Хвилина до перехоплення.
Нехай вертаються на авіаносець.
Кинжали, повертайтеся на базу, летять ворожі літаки.
А Меверік!
Скажіть, що він не врятує Меверіка, не в клятому еф вісімнадцять.
Кинжал запасу просить дозволу на прикриття з повітря.
Відповідь ні.
Дозвольте порятунок. Ні, у повітрі ворожі літаки.
Але, сер, Меверік досі там.
Ми не можемо втратити ще когось. Нехай вертаються.
Кинджал, не ризикуйте. Повторюю.
Рустер, літаки близько. Назад не можна.
Рустер, його нема. Меверіка більше нема.